Всім привіт! Сьогодні готуємо печиво "Червоний оксамит". Це саме те, коли спробував і хочеться ще. На освітлення уваги не звертаємо, оскільки я робила тісто без світла. Тому розбиваємо яйце, додаємо червоний харчовий барвник і вливаємо молоко. Перемішуємо і всипаємо туди цукрову пудру, какао та борошно. Кажу наперед, що какао я давала більше, ніж пише в рецепті. Мені просто так захотілося. Всипаємо розпушувач, додаємо масло кімнатної температури та перемішуємо. Хотіла сказати, що замішувати тісто зручніше руками, але це не так. Тому спершу якоюсь лопаткою або ложкою, чим вам зручно, аж пізніше руками. Готове тісто перекладаємо в пакет і кладемо в морозилку на півгодини. Беремо противень, застелений пергаментом. Дістаємо наше тісто з морозилки і беремо цукрову пудру. Формуємо кульки і обвалюємо їх в цукровій пудрі. Розмір довільний, може бути як великі, так і маленькі. Мені захотілося зробити у формі серця. І мій лайфхак. Якщо цукрова пудра у вас у тарілочці, можете такими рухами розподілити її по кульці. Кладемо випікатися в розігріту духовку. Після дістаємо, дивимося на всю цю красу і чекаємо охолодження. Надзвичайно смачне печиво, хрумке зовні і м'яке всередині. За такий рецепт можна і підписатись.